Україно моя, колиска свободи, ти гойдала мужніх козаків, патріотів землі та народу, відданих своїх захисників.
Україна моя, територія гідності, шматували тебе і віки вороги. Територія волі, як необхідності, на коліна не станем ніколи вже ми.
Слава Україні!
Сьогодні ми зібралися з вами знову, бо святкуємо дату пречудову, сто п'ять років рівно мина, як стала соборна українська земля.
Соборна, і ми за неї горді, співаємо гімн на зло всім ворогам, співаємо пісню соборності свободи, наше натхнення, душевний наш бальзам.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Звичайно, шануємо тих, хто віддав життя за соборність, наших сучасних янголів у небесах, що відійшли у вічність і надихають нас на боротьбу із несправедливістю, наші невидимі крила, які не дозволяють знову впасти і зламатися.
Соборності свята, скажи, хто ти? Мудра жінка чи молода дівчина? Красою своєю нам світи, ніколи не заросте твоя стежина.
Моя соборносте, ти зараз у сльозах, замучена і втомлена, поранена, але не вбита, з поразкою стоїш на терезах, чорною хустиною покрита.
Моя соборносте свята, ти не впадеш, даси ти вічі злу і кровотоку, зорею переможною зійдеш, так само, як тоді, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Етюд «Західна і Східна Україна в укритті».
І знову котре вдень, як це набридло, і знов тривога плани зруйнувала. Російський президент то справжнє бидло, якби його ракета підірвала. Немає спокою ані вдень, ні вночі. Добрався ворог вже й до Львова. Щодня у селах і містах моїх плачі зустрічають на, кіль... на колінах знов героя. Нема гучних весіль в моїм селі, і молоді нема де розважатись. Збираються і старші, й молоді, проводять акції і збори на донати.
Гуде сирена, день і ніч гуде. Ми з нею і встаємо, і лягаємо, а серце ось-ось вискочить з грудей. Війни не бути цій кінця ні краю.
Сестричко люба, ти тримайся тільки, ти не одна, з тобою завжди я. Пішли на допомогу ж мої діти, ми рідні, з тобою назавжди одна сім'я.
Хіба тобі болить так само, як мені, тебе хоч не роздирають?
Щодня в скорботі діти всі мої, когось героїв посмертно величають.
Але в окопах ти не сидиш добами, а я вже забула звуки тиші і тепла. Напевно, станем, сестро, ворогами. Ми різні, а не матері одної, два крила. Тебе матуся любить більше, я це знаю, бо над тобою сагість більше, ніж у мене, і від війни я завжди потерпаю. Ми сестрами зовемося даремно.
Донечки, любов моя, воно ділиться на два. Запам'ятайте раз і не сперечайтесь, вас загартує добре ця війна. Ви краще перемогу наближайте, ви руку одна одній простягніть, бо лише в єдності вся ваша сила, ви історичне минуле своє зазирніть. Як я, доні мої, вас охрестила, Софіївська площа, ви повинні не забувати, це ваша справжня хрещена мати. двадцять п'ять років рівно минає, як соборність ваша вас не залишає, вона як янгол-охоронець, як броня, нагадує українцям про себе щодня.
Хто свого минулого не знає, той майбутнього ніколи не має, нехай історія рівної сторінки єднають українців навіки.
Я пропоную ресурсу минуле, бо предки наші нас не забули, ми про нащадків своїх дбаємо, соборність святу оберігаємо.
Ідея соборність бере початок у глибині прадавніх віків. Давньоруський народ вірив свято об'єднатись навколо князівського престолу у Києві хотів.
Паростки соборності Богдан Хмельницький плекав родинні корні із Західної України. Він переконливо військо запорізьке надихав.
Ідеєю соборності жили і горіли найкращі гетьмани України Петро Дорошенко, Пилип Орлик, Мазепа Іван, хотіли змінити український талант.
Моя Україна споконвіку була у ярмі. Великий день прийшов до рідної землі, день воскресіння незалежності та свободи, День Соборності для мого народу.
двадцять друге січня тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Київська Софія хвилювалась. Рівно за рік до проголошення соборності Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, суверенною державою українського народу.
Та недовго сонце гріло у цей зимовий світлий день, коли мрії здійснюються в одних людей, інші хочуть їх зруйнувати, перекреслити і щорнити.
Розчинилася соборність у роках і замовкла десь в десятиліттях. До Софії приходила у снах, ожила лише в кінці століття.
Скільки ж розкидано дітей твоїх по материках чужих і континентах, країно, нене, ти дітей своїх утратила в страшних тенетах.
Історію стирала наша вам, переписує зовсім по-чужому, так як хотілося нашим ворогам, але соборність повернулася додому.
Соборна сучасна Україна ніколи вже не стане на коліна, бо в неї сини та дочки, герої, не хочуть втратити соборності святої.
Над нашими головами літає дух свободи, він здійнявся в піднебесся недалекого тисяча дев'ятсот дев'яностого року, того ж таки двадцять другого січня. У розмаї жовто-синіх знамен сотні тисяч наших сучасників від Києва до Львова поєднали живим ланцюгом злуки схід і захід України на згадку про проголошення акту соборності.
Народ був у надзвичайному піднесенні, навкруги дзвеніли патріотичні пісні, раз у раз лунали здравиці на честь українського народу. Ця акція прискорила розпад ес ер ес ер і здобуття національної незалежності і переконливо засвідчила духовну єдність східних і західних регіонів України.
Утворення незалежної української держави в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році знаменувало початок якісно нового етапу в утворенні суверенітету і соборності українських земель.
Події тисяча дев'ятсот тисяча дев'ятсот вісімнадцятих років подарували нам соборність.
Події тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року принесли незалежність.
Події дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років зробили нас сильними, по-новому навчили дивитися на життя, знову об'єднали Захід і Схід у боротьбі проти ворога.
Події дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років зробили нас відомими на всій планеті, а ми обов'язково здобудемо перемогу, утворимо новий живий ланцюг єднання і пронесемо свою соборність через усю Європу.
Тож якою є наша соборність? Скільки насправді їй років? двадцять п'ять чи сто п'ять? Над цим питанням хай задумається ваша свідомість. Відповідь підскаже вам ваше серце.
Оптимізм.
Безпека.
Організованість.
Розвиток.
Недоторканність.
Свобода слова.
Територія.
Соборність – це деокупація всіх територій, це повернення українських історичних кордонів.
Соборність – це єдність Сходу зі Сходом, відновлення близькості з кримським народом.
Не з кримським народом, а з усією Україною. Вона була, є і буде нашою частиною.
Соборність – це свято народної єдності і незалежності, національної гідності.
Соборність – це віра у світле майбутнє, це минуле наше незабутнє.
Соборність – це сила нашої незламної держави. Соборність – не ти і не я, ми з вами.
Соборність – це всі разом ми, українські вільні дочки та сини.
Соборність наша у чорній пустині, бо везуть дітей щодня у домовині. Ланцюжок єднання надірвався, не дай Боже, щоб він обірвався.
Софія Київська стоїть в сльозах, в очах у неї біль, і жах, і страх. Подій веселих вже давно нема, в її країні, де страшна війна.
Двічі в одну річку не війдеш, і на граблі двічі не наступиш, двічі в одну яму не впадеш, ми соборність нашу не уступимо.
Схід і захід – це моя земля, незнищена, горда Україна. Витягли її ми із ярма, ми соборні будем неодмінно. Слава Україні!
Героям слава! Слава тобі, моя соборна держава!
Слава тобі, моя соборна держава!